Привіт усім! Скажіть, ви коли-небудь замислювалися, куди насправді діваються файли після того, як ми їх видаляємо? Сьогодні ми з вами вирушимо у такий собі цифровий квест, щоб розкрити цю таємницю. І, звісно, навчимося захищати наші дані, наче справжній скарб. Ну що, готові стати майстром власного цифрового сейфа? Тоді вперед! І ось одразу перше запитання нашого квесту. Коли ми натискаємо «Очистити кошик», файли справді зникають безслідно? Ну, як сказати, коротко кажучи, ні. І те, що відбувається насправді, може вас трохи здивувати. Отже, крок перший. Вчимося мистецтву повного зникнення. Давайте розберемося, що ж там відбувається за лаштунками, коли ми клацаємо «Видалити», і як змусити файли зникнути по-справжньому, щоб жодного сліду не залишилось. Так от, і перша розгадка. Кошик – це, по суті, не якась там піч, де все згоряє, а скоріше такий собі тимчасовий склад. Навіть після його очищення сам файл нікуди не дівається. Система просто, знаєте, знімає з нього позначку «Зайнято» і каже: «Так, це місце тепер вільне», а сам файл просто лежить і чекає, поки на його місце запишуть щось новеньке. Ось подивіться на це порівняння. Тут все дуже наочно. Зліва – звичайне видалення, після якого файл ще можна, так би мовити, врятувати. А от справа – це вже справжнє, безповоротне видалення. Тоді дані ніби спалюють, перезаписуючи їх чимось іншим. Ось це слово «перезапис», у ньому і є вся магія. То як же нам організувати такий от перезапис? Для цього існують спеціальні програми, такі собі цифрові шредери, наприклад, Eraser, File Shredder і, звісно ж, дуже відомий CCleaner. Вони працюють як справжні нінджа, не просто видаляють, а затирають місце на диску знову і знову, щоб ніхто і ніколи не зміг відновити ваші секрети. А тепер просто подивіться на це число – тридцять п'ять мільйонів гігабайтів. Щоб було легше уявити, це все одно, що взяти і стерти інформацію з семи з половиною мільйонів ді ві ді-дисків. Уявляєте? І стільки даних щомісяця безповоротно знищує всього лише одна програма CCleaner. Це ж доводить, що люди по всьому світу і справді серйозно ставляться до своєї цифрової приватності. Так, ми з вами розібралися з темною стороною, мистецтвом знищення. А тепер перейдемо на світло і навчимося воскрешати файли. Отже, крок другий – відновлення втраченого. Що робити, якщо випадково видалили щось дуже важливе? Невже все втрачено? Ні, надія є. Але тут починається справжня гонка з часом. Уявіть, що ваш файл – це ніби записка на піску. Її можна прочитати, але тільки доти, доки хвиля нової інформації не змиє її назавжди. Тому діяти треба швидко. Чим менше ви працюєте за комп'ютером після видалення, тим вищі шанси на успіх. І для такої цифрової магії існують свої чарівні палички. Програми на зразок Recuva, Hetman Partition Recovery та інші – це, по суті, цифрові археологи. Вони дуже ретельно сканують диск у пошуках привидів видалених файлів і можуть повернути з небуття цінні фото, документи чи навіть курсову роботу.
Подивіться, наскільки це просто на прикладі програми Recuva. Всього чотири кроки. Перший – запускаємо сканування. Другий – переглядаємо список знайдених скарбів. Третій – обираємо те, що нам потрібно. І четвертий, найприємніший – натискаємо «Відновити» і зберігаємо файли у безпечне місце. От і все.
Ми навчилися видаляти і відновлювати. Але тепер крок для справжніх профі. Це про профілактику, а не лікування. Навіщо рятувати дані, якщо можна просто не дати їм зникнути? Зустрічайте крок третій – резервні копії, найнадійніший цифровий сейф.
Насправді, жорсткий диск може раптово зламатися, хитрий вірус може зашифрувати всі фото. Або ж ми самі, втомлені, можемо випадково видалити важливий проект. Резервна копія – це наш рятувальний круг у цьому цифровому океані несподіванок. Це, так би мовити, план Б.
Що ж таке резервна копія або бекап? Все дуже просто. Це дублікат наших даних, який зберігається окремо від оригіналу. Наприклад, на зовнішньому диску, на флешці чи у хмарному сховищі. Ключове слово тут «окремо», бо немає сенсу тримати рятувальний круг на кораблі, що тоне, правда ж?
І створювати такі копії можна по-різному. Можна зробити повний знімок операційної системи з усіма програмами, можна скопіювати цілий диск. Або, що найпростіше і найпоширеніше, регулярно копіювати лише найважливіші файли та папки. Ми вже майже на фініші нашого квесту. Залишилося засвоїти фінальну мудрість, золоті правила, які допоможуть зробити зберігання даних по-справжньому надійним. А ось і вони, ці золоті правила. Перше – регулярність. Робіть копії часто. Друге – різноманітність. Не кладіть усі яйця в один кошик. Майте копії на різних носіях, наприклад, на флешці та у хмарному сховищі. Третє – захист. Шифруйте та ставте паролі на свої копії. І четверте, мабуть, найголовніше – розподіл. Зберігайте копії в різних фізичних місцях. Одну вдома, іншу на роботі. Так ви будете захищені навіть від пожежі чи крадіжки. І наостанок, просто подумайте про це. Кожен наш файл, кожне фото – це частинка нашої цифрової історії. Це наше життя, наші спогади, наша праця. То хто ж тримає ключ від цієї історії? Думаю, після сьогоднішньої розмови відповідь очевидна. Цей ключ має бути тільки в наших руках. І тепер ми знаємо, як його надійно зберігати.